Що не так з відновленням будинків у Миколаєві, на розробку проєктів яких планують витратити 150 мільйонів гривень Світового банку за проєктом ХОУП? Чому туди увійшли чотири будинки, що вже мають розроблені проєкти? І чи виправданою є вартість проєктування у 150 мільйонів гривень? На ці питання МикВісті відповіли у ДЖКГ. Щодо чотирьох будинків, там зазначили, що проєктна документація повинна бути розроблена за правилами та стандартами Світового банку. Щодо ціни – 150 мільйонів гривень за усі проєкти, тобто у середньому 2,7 мільйона гривень на один будинок. На цей рахунок у ДЖКГ відповіли, що середня вартість проєктування будинків за ХОУП вища, оскільки цього разу до проєктної документації йдуть не лише стабілізаційні роботи, а ще й заходи з енергозбереження та благоустрій прибудинкової території. Водночас проєктанти, які розробляють ПКД, окрім ролі звичайного для нас проєктанта, фактично ще й виконують роль інженера-консультанта і часткову функцію замовнику будівництва. Тож обсяг обов'язків та проєктування є значно вищим. Як думаєте, чи виправданою є вартість проєктування? Пишіть у коментарях.
Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу «МикВісті» за посиланням у шапці профілю.